В цьому відео буде історія про те, як одна людина змусила багатьох людей працювати на городі по 20 годин. А найголовніше, ці гроші йшли не на місто чи талантливих людей, комусь ще, або на інвестиції для країни, або для інших підприємств, які в цьому потребують. Але всі гроші, як ви знаєте, поступають іменно до нього, і він купляє тільки собі машини і покращує свій дім. Все почалося з того, що в нього не було взагалі грошей, але був великий участок, який йому передали в наслідство. Петро Мухтар був трохи дивний, тому що садив перець в хаті. І через перець Петра Мухтара появився план збудувати великі гроші. План Мухтара був такий: зробити грядки і примусово туди людей запихнути, щоб робили там по 20 або по 7 годин чи більше навіть. І так за 7 годин за одну людину він получає 1000 доларів. І так через тиждень Петра Мухтара появився новий сусід, який в майбутньому буде на грядках по 7 годин чи більше. Він привітно привітався, але жертва ще не знає, що очікувати. Петро Мухтар нібито запросив на каву, але насправді заставив садити цибулю. Тому він усміхається і, потираючи голову, пішов чилити. Перша частина виявилася страшна, тому я зроблю другу частину веселою. У місто Петра Мухтара приїхав чорношкірий африканець, який називається Турборобота. Я не знаю, чому він турбо, але виглядає реально як турбо. Чесно, я сам не очікував, але Турборобота зразу пішов на роботу, тому що він дуже вдячний нам за те, що ми подарили йому дім. Тому що в Африці в нього був тільки один дім, і це він спав на дереві. А тим часом, коли Турборобота йшов на свою першу роботу, а до того він займався бегемотами, і поки Турборобота робив на роботі, Петро Мухтар сів дивитися телевізор.
Запеклі вороги. У Верховній Раді народні обранці ненавидять один одного.
15 minutes later.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
2 hours later.
Утро, а я в еврейском логове.
The following day.
Сделку по трейдингу. От чувствую запах денег, пацаны. Тут такий.
Чому мене в школу визивають?
І так Петро Мухтар передивився цілу ніч телевізор і побачив там про депутатів, які бились за щось в уряді. І в нього появилась ідея збудувати уряд. І Петро Мухтар так подумав, що це ідеальна ідея, щоб зробити уряд, тому що він буде тільки один в уряді і буде говорити тільки те, що йому подобається, і, звичайно, казати, щоб садили цибулю і забирати гроші наших любимих громадян. Коротше, пісня вроді без авторських прав, тому слухайте гангста реп. Петра Мухтара не було роботи, але все одно гроші є, Тому він сів подивитися телевізор. Ну, фільм був такий скучний, то він подивився, а в нього нема плити. Тому він хоче купити собі плиту. Ну і звичайно ці гроші не його, тому що він мер і робить, що хоче. Коротше, ці гроші були з цибулі і також на роботі з пожежної частини, і ще щось там в мене було. І чесно, я не думав, що Петро Мухтар міг щось готувати, але все-таки він зготував якийсь там бекон з чимось, з м'ясом чи з чим там. Коротше, сів і їсти. Ну і звичайно сам. Ну а поки люди вирощують цибулю, він купляє другий тостер, після цього він їсть хліб. Це Максимка інвестор, ой, щось не видно, чекайте, який інвестував в біткоін.
Але йому надоїло інвестувати в криптовалюту, тому він інвестував в місто, а іменно в місто Петра Мухтара.
Максимка інвестор інвестував в місто Петра Мухтара, і Петро Мухтар запросив Максима інвестора до нього в дім, щоб обсудити майбутні плани міста Петра Мухтара або просто місто Мухтар. Ну і поки Петро Мухтар займається своїми звичайними справами, Максимка інвестор хоче показати свої кулінарійні майстерності. Печення він зробив, і Петро Мухтар зразу сів за стіл, я ним взагалі не керував ніяк. І після того, як Мухтар і також інвестор поїли печення, інвестор пішов на пожежника, тому що іншої роботи не було. Коротше, Петро Мухтар пішов митись, і я хотів, щоб він виключив телевізор, щоб за світло менше було платити, але йому все одно було, так що телевізор працює без нього. Ну, значить, якщо лінь Мухтару виключати телевізор, значить, Максимка інвестор дуже багато дав грошей. Ну і за гроші Максимка інвестора Петро Мухтар вирішує зробити собі більшу кімнатну спальню. І через те, що на кухні не ставало місця для того, щоб поставити кавовий апарат, Петро Мухтар вирішує грядку посадити не в хаті, а як нормально люди на дворі. Місця стало більше, а значить, можна поставити кавовий апарат. Ну і звичайно після цього зробити чашку кави. На дворі Петра Мухтара виросла якась рослина, яка пропонує нам.
Наша задача — это разными схемами обмануть эту гребаную ракетку и заработать деньги.
І вроді щось виграв. До нас прийшов ще один гість якийсь, це якась Ліза Ван Рай. Я не знаю, чому вона сюди до нас прийшла, до міста Петра Мухтара. Напевно, для себе якийсь робить челендж чи що, бо я не розумію, чому в іншому місці або в селі, чи де вона взагалі жила, їй не сподобалось. Тому що тут буде дуже нелегко. А, ну забув сказати, уряд вже зроблений, і ще у нас якась художня школа зроблена. Тому Петро Мухтар у нас вже депутат, а Ліза Ван Рай художниця. І все-таки тепер ні Петро Мухтар, ні Максимка Інвестор тепер не мають крутий дім. Найкращий дім тепер в Ліза Ван Рай, тому що в неї навіть є машина.
Я збудував автосалон і думав, що тут я буду продавати свої машини, але насправді я буду тут купляти в своєму автосалоні, буду купляти машини. І не просто там на перепродажу, а прямо купляти собі на використання. До нашого міста приїхав ще один гість, і як ви зрозуміли, він приїхав з такої країни. Ну і фамілія в нього така Стройка. Коротше, він буде робити хати, але поки що вроді немає такої роботи, щоб там щось будувати. Всі були зайняті, крім узбека Стройки, навіть Петро Мухтар був зайнятий, напевно дивився телевізор. Ну і коротше, узбек Стройка хотів поїхати в інше місто, подивитися, як там взагалі живеться, і пішов до любої хати, яка попадеться йому на очі. Прийшов узбек Стройка до якоїсь жінки, зразу відкрив двері, як не знаю, як себе вдома. Ну і коротше, щось поговорити хочу з нею. Ну і коротше, туди-сюди він поговорив з такою самою жінкою, як він, чорношкірою. Тут є таке меню романтика, я подумав, що це таке, тому я виберу це. І я не думаю, що вони будуть це робити, тому що вони тільки знайомі приблизно 10 секунд, але все-таки я попробую. І узбек Стройка походив трохи по першому поверсі і вирішив піти на другий поверх, але все-таки це не вийшло, тому що я його загубив на другому поверсі. В місті Петра Мухтара будується супермаркет, я надіюсь, вони більше не будуть їсти цибулю. Узбек Стройка втік з роботи, він тепер не будує супермаркет, ну чуть-чуть пізніше він буде будувати супермаркет. А поки що він пішов в клуб, але він не думав, що тут буде тільки одна людина, яка попросить його допомогти збудувати клуб. Тому він пішов звідти та все.
Масове саджання цибулі, все місто вирощували цибулю для Петра Мухатара.
Все почалося з того, що Максимка Інвестор дуже сильно прокачав економіку міста Петра Мухтара, і за 2 дня до міста Петра Мухтара прийшло на 50% більше людей, ніж нього було в місті. А тим часом Петро Мухтар дивиться свій любимий фільм. Ніч прийшла, і тепер можеш продати цибулю. Ось така людина приїхала в наше місто, і це циган-фермер. У нього така хата, але зараз я збудую нормально. Коротше, він любить сіяти цибулю і так далі. Бульбу, ну це в його стилі. Якщо ви зрозуміли, правильно, він зробив іншу ділянку для саджання цибулі. Ну таке теж буває, тому що вони роблять там по 20 годин. І гроші у Петра Мухтара вже є, тому він робить багатокімнатний дім. І тепер у Петра Мухтара є золота машина і величезний дім. Ну там хтось написав, що я не звертайте на це уваги просто.